Відмінники навчання і активісти шкільного життя стануть стипендіатами Івано-Франківської міської ради. Виконавчий комітет дав добро на визначення двадцяти місцевих школярів, котрі претендують на міську щомісячну стипендію в розмірі двохсот гривень.
Призначається двадцять стипендій для учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста і учнів, студентів першого-другого рівня акредитації за перемоги на обласному етапі всеукраїнських предметних олімпіад, на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, за результатами конкурсу захисту творчих робіт членів Малої академії наук, а також видатних дітей, спортсменів, музикантів, художників.
Кандидатів в шкільні стипендіати визначають учнівські органи самоврядування і дирекції шкіл, причому в абсолютно демократичний спосіб. Насамперед враховуються їхні досягнення у навчанні та активна позакласна діяльність.
Колегію управління освіти за результатами таємного голосування школа, кожна, кожен колектив педагогічний подає претендентів, і двадцять таких претендентів-стипендіатів були визначені за результатами таємного голосування.
Взагалі-то традиція преміювати кращих вихованців шкіл Івано-Франківська від імені міської влади існує вже чотирнадцять років. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.